І російською делегаціями розпочалася о дев'ятнадцятій за Києвом, на три години пізніше, ніж планувалося. Диктатор Путін знову вдався до свого улюбленого трюку під час візитів іноземних делегацій – змусити гостей почекати. Відтак спецпосланник Трампа Стів Віткофф та зять і радник американського президента Джаред Кушнер намотували кола по Москві. Сам Путін у цей час розповідав журналістам, що це Європа розірвала всі стосунки з Росією, а ще заважає США і мирному плану. Також очільник Кремля заявив, що не має наміру воювати з Європою, але готовий до цього. Дії українських сил проти суден російського тіньового флоту назвав піратством і пригрозив відрізати Україну від моря. Звернути увагу на останні заяви очільника Кремля вже закликав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Мовляв, Путін два дні поспіль робить заяви, які свідчать, що той не планує закінчувати війну.
Вчора він сказав, що готовий воювати всю зиму. Сьогодні він погрожує морським портам і свободі судноплавства. І ці погрози спрямовані насамперед на Одесу, про яку президент Трамп говорив з великою теплотою. Росія повинна припинити кровопролиття, яке вона розпочала. Росія повинна припинити марнувати час світу, який має бути часом миру.
Сама зустріч американської делегації з Путіним та представниками Росії тривала п'ять годин. Ані Віткофф, ані Кушнер не обіймають жодних офіційних посад, не мають класичних дипломатичних повноважень і ніколи не затверджувалися Сенатом. Утім, як пише Сі Ен Ен, вони зіграли ключову роль в укладанні угоди про припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом. І саме тому їм довірили й українсько-російський напрямок. По завершенню переговорів спецпосланець Путіна Кирило Дмитрієв назвав їх продуктивними, а експосол Росії в США Юрій Ушаков – конструктивними і змістовними. Хоч компромісів досягнуто не було, а зустрічі Путіна та Трампа на цей момент не планують. Також Ушаков повідомив російським пропагандистам, що сторони домовилися не розголошувати зміст перемовин та повідомив, що отримали від американців аж чотири документи.
Мы не обсуждали конкретные формулировки, конкретные американские предложения, а обсуждали суть того, что заложено в эти американские документы. С чем-то мы могли согласиться, что-то у нас вызвало критику, и президент тоже не скрывал наше критическое, даже отрицательное отношение к ряду предложений. Компромиссного варианта найдено не было, но некоторые, некоторые американские наработки, они выглядят Более-менее приемлемы, но их нужно обсуждать.
Найпроблемнішими лишаються питання території та гарантії безпеки України. Про це в інтерв'ю Fox News заявив держсекретар США Марко Рубіо. Мовляв, нині Сполучені Штати намагаються докласти дипломатичних зусиль для того, щоб знайти прийнятний компроміс. Але й зазначив, що війна може і продовжуватись. Однак політика продовжувати фінансувати Україну необмеженими сумами впродовж всього періоду нереалістична.
Зараз вони буквально борються за територію площею від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів і двадцять відсотків Донецької області, що залишилися. Тому ми намагалися з'ясувати і, на мою думку, досягли певного прогресу, що могло б задовольнити українців, що дало б їм гарантії безпеки на майбутнє і що дозволило б їм не тільки відбудувати свою економіку, але й процвітати, бути країною з економікою, що зростає. Теоретично, якщо робити все правильно, через десять років В В П України може перевищити В В П Росії.
Ще на початку перемовин Володимир Зеленський зазначив, що Україна буде очікувати на сигнали від американської делегації після її зустрічі в Росії. Поки що Стів Віткофф та Джаред Кушнер попрямували напряму до Вашингтона. Хоч раніше і з'являлись повідомлення, що в них запланована зустріч з українським президентом у Брюсселі. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.